Хто із вас буде в Володарський район їхати на рапс чи на липу, я б хотів, щоб ви записали номер телефона людини в адміністрації, яка відповідає за бджільництво, щоб ви могли в случаї потрави чи що-небудь, якихось поганих кризисних ситуацій, дзвонити прямо йому і казати, що там-то, там-то, то-то, то-то. Якщо хтось їздить на Володарський район, давайте я зачитаю номер телефона. Значить, дивіться, там є такий Горносталь Тарас Борисович. Горносталь Тарас Борисович, він в адміністрації відповідає за сільське господарство і бджільництво.
То в групу скинуть і всі будуть читати.
Телефон 067 067 96, ще раз 96 087. Значить, Горносталь Тарас Борисович, 067 96 96 087. Це якщо ви будете в нашому районі, дзвоніть до нього, щоб він екстрено, швидко щось рішав.
Я вибачаюся, повторіть, будь ласка, ще.
Ще таке. Давайте. 067 96 96 087, Горносталь Тарас Борисович. Це до нього в адміністрації. Потім ми в своєму районі домовилися, що з 20 червня по 30 червня ми будемо, хто чим зможе, обробляти від кліща. Це перед соняшником після акації і липи. Якщо ви будете в нашому районі, у мене просьба, щоб ви якимось там щавелевою кислотою, може хоч димбуш, ну щоб збити кліща, це не просто, якщо можете, збити кліща і так далі. Що я ще хотів сказати? Ізолятор зробити дуже просто. У нас є роздільні решітки. Роздільні решітки у нас різні. Від 4,1 до 4,5 з ячейкою. Як ви узнаєте, берете обикновенне сверло, тупим кінцем міряєте ячейку. Якщо 4,1, 4,2, вона проходить до ізолятора. Якщо 4,5, таку решітку не використовуйте. Чому? Матка взимку трошки худіє, і в решіточку 4,5, 4,4 вона пролазить і виходить назовні. А решіточка 4,1, 4,2, якщо ви візьмете стандартну, там виходить з одної решітки, якщо розрізати пополам і взяти їх по 22 см вліво і вправо, у вас виходить 16 ізоляторів з одної решітки. Верхню і нижню купляєте в канцелярії обикновенну лінієчку за 3 гривні. Вона должна бути 25 мм, 22 см в длину і товщиною 2-3 мм. Верх і низ повинен бути дерев'яний, не желізний, а дерев'яний. Верх і низ. Це те, що ви в рамку вставляєте.
Ще нюанси. Отут висота повинна бути 25 мм. Чого? Коли матка заходить і їй вигнуться, то їй треба 25 мм, грубо говоря, щоб вона стала на ноги, до потолка достала. Якщо тут менше 20, у неї оцей вигиб не виходить. Їй тут сидіти, сидіти в ізоляторі, вдумайтесь. Є люди, які в кінці серпня закривають і 1 березня відкривають. Рахуйте самі. Вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. 7 місяців. Ізоляція тут можлива 7 місяців. І у вас немає проблем. Ось от подивився вулик, губи розійшлись, тепло. Що робимо? Кидаємо канді. Ще, якщо ви робите такі ізолятори на всю свою пасіку, то у вас, скажімо так, жовтень, листопад, грудень, 700-800 грам в місяць сім'я з'їдає. У вас січень ще з'їдає до кілограма, трошки більше, якщо матка почала червить. Лютий це вже йде 2 кілограма, буває до 2, і березень до 2. Тобто люди, які оце кладуть в ізолятор, їм хватає 5-6 рамочок, в ізоляторі матка до 1 березня. Економія корму процентів 15-20 порівняно з тими сім'ями, що не закормлені. На велику пасіку 800 пчелосімей це дуже вигідно. Значить, якщо ви в Дадані пускаєте дві сім'ї на ізоляторах і практикуєте двохматочне весною і далі йти, дві матки в одному вулику, значить, за заставною зліва і справа ставиться повна медна рамка. Потім йде рамка з ізолятором, а потім ще 3, 4, 5, як у вас є. Тобто ізолятор з рамкою до заставної не ставиться. Ставиться тільки повна кормова рамка, потім ізолятор і пішли, пішли вліво-вправо. О. Це такі нюанси. Тут робите ну, 8-10 мм оцю сторону і цю, і 25 висотою ставите зверху цю лінієчку, 25, бо ширина сота у нас 12 і 12. Ви ставите її 25, степлером стріляєте, обикновенною проволокою, що ми натягуємо, тут робите один отвір, тут другий, стягуєте цю сторону, отаку вона тут зв'язана, закручена, і тут само. Потім берете отако, відкриваєте цю сторону і закриваєте, вона так ходить і нормально. Я, ну, скажімо так, 4 сім'ї тільки закрив. Я експериментую, тільки вчусь. Но я очканув, то я не ну, в кінці вересня закрив. Бо перший раз, воно ж завжди опасно, як ти казав.
О, і таким методом попробуйте, і матки не будуть у вас в січні, в кінці січня, в лютому сіяти, ви за канді не бігаєте, сім'ї не дергаєте. А так оце, якщо Дадан, і з осені пішов, і зверху нема утеплення, просто рамочки стоять, потолочина і по бокам виходи повітря. Ну, ви відійшли від стіночки сантиметрів 15 і тут зробили це все. То ці сім'ї сидять хорошо, а ті, що сітчате дно і зверху пленка, в руку попав, там уже таке. Оце так, вкратце.
А чого висота 25, а якщо вище? Хмара із ізолятору, що все діє.
Ні-ні, дивіться.
От зараз ви тільки кажете 25 висота.
Хмара Петро Яковлевич – це кандидат ветеринарних наук. Що він зробив? Він пішов по путі того, що як кожний ветеринар, він думає, як боротися з захворюванням. Правильно? Як боротися з захворюванням? Розірвати цей цикл, коли кліщ у вас починає щось робити. Це він робить в розплоді. Петро Яковлевич зробив одну розділительну решетку, другу, і взяв тільки сантиметр, 10 мм, і між двома решетками пустив 10 мм. І ставив його між рамками. Він був розділительні великі решетки між рамками. Ну, еволюція дійшла до того, що отой великий дійшов до такого розміру. Я ще вам забув сказати, у вас дадановська рамка, у вас іде, ну, 4, у кого там 5, ну, проволок іде, да. То ви від верху, як би це правильно сказати, ви від верху відступаєте десь сантиметрів 10. І не з самого краю, ось рамочка, не з самого краю, а чуть-чуть ближче до середини. Грубо говоря, отут сантиметрів 10 відступили під другу проволоку. Ви повинні піднирнути під другу проволоку. І отут відступили сантиметрів 4-5. І вставляєте ізолятор. Вставили його, він, виходить, в мене длинніший, 22 сантиметра і 25 міліметрів. Ну, більшого нема смислу. Пчола сюди заходить, матку кормить, матку гріє. Просто вони отако клубом, вони всі отако двигаються, двигаються, якби сюди. Ну вони не доходять до задньої стінки, тому що вони розплоду не вирощують і споживання корму менше. Розумієте? А потім ви її випускаєте, і вона наздоганяє. Ви трошки поміняйте свій світогляд, відноситесь до бджоли, яка народилась, як до батарейки. От вона родилась заряджена, у неї є потенціал заряду. І якщо ви її починаєте використовувати там, і цей заряд з осені до весни доходить вже хреново, вибачте.
Він уже, ну, наполовину батарейка заряджена, а їй ще розплод, перше покоління виростить. Через що Петро Григорович і каже, що весною їм вони слабенькі, а ми ще їх б'ємо. Все правильно. Но вже перше покоління, яке виходить весною, це вже нова батарейка, яка одна, осіння батарейка, це їх треба три, щоб одну виростити весною. А потім перше покоління, тобто, яке вийшло весною, то вона одна вже може одну викормити, а то й дві. Розумієте? І коли ви вже маєте третє покоління цієї батарейки, готовтесь, у вас починається роїння, тому що пішла перегрузка. Ну, отак от, грубо говоря. І зустрічаються ще такі дані, що коли обробляємо бджолосім'ї і використовуємо димпушку, і, ну, є люди, що трошки ліняться, кинуть полоски, або воно дорого, бо виходить димпушка дешевше. І обробіток буває ще в серпні, ще в вересні, він не є ефективним по тій причині, що ще є розплод. А обробляти димпушкою бажано, коли розплоду немає. Так от зараз є такі дані, що якщо взяти мурашину кислоту 65%, взяти кісточку, взяти баночку з мурашиною, і оцей розплод, який закритий, а в ньому є пори, то якщо взяти і отако його трохи помазати мурашиною кислотою, то вроді би ще в порах можна кліща трошки достати.
Це вроді би.
Ні, ну є такі дані, що людина розказує, що в мене, ну, типу акваріума зроблена з пластика, така на 6 рамочок штучка. Я, каже, туди покрасив, поставив, покрасив, поставив, і там ці всі пари. Поки я сім'ю осінню доглядаю, а вони там знаходяться 4-5 хвилин. То, каже, я потім винімаю, беру ну, розчоску цю, що ми вскриваємо, коли вилочку, і каже, я піддіваю, витягую, то каже, бачу, що є кліщі мертві, не шевеляться.
Вилучку.
Ну, є такі дані, я вам просто доношу, а ви вже маєте на увазі. У мене ще просьба, оце з 20 червня по 30 будемо працювати в районі, ну, типу обробіток. Якщо ви будете в нашому районі, теж підключіться в цей час, попробуйте зробити обробіток.
Валентин, скажи свій телефон, щоб всі там, просто на цю, на камеру, скажи свій телефон, номер телефону свій.
096 125 11 01.
Так.
Ну, річ в тому, що в мене пасіка на новому житті, там прийому немає. Там сходиться Тетіївський, Володарки, Ставищанський, там нереально. Ну, після 6 вечора дзвоніть. Все, спасибі.
Дякую, дякую, пан Володимир. Шановні колеги, я хотів би навести один приклад. Ніщо так не отрезвляє, як приклад життя пасічників. В минулому році Зінченко Володимир Борисович проводив Загодівлю бджіл. І так як ми всі з вами, щоб наростити на осінь розплід, давав їм по літру там через день сиропа, каже, нарощуйся, нарощуйся, закормив хорошо. Кінців кінців немає ні меду, немає, і розплод відійшов, каже, більше, чим я думав, що він наростеться. Тобто осіннє нарощування пізнього осіннього розплоду, воно недоцільне. Оце до чого оцей посил, в тому числі Малихіна, що ми думаємо, що ми робимо добрі справи, а ми навпаки ослабляємо бджолу, жирове тіло і таке інше, і на виході маємо тоді зворотній результат. Тому нам треба, напевно, трошки переосмислити або починати переосмислювати, що пізнє осіннє, ото там, як Віктор Михайлович говорив, що з вересня місяця спочатку, а може кінця серпня, Малихін починає друга половина серпня. Ізоляція і пішло потім на виході, закармлює, обробляє і таке інше. Ну, дивіться, тема піднята, тема цікава. Я думаю, що воно, напевно, нас буде до цього спонукати.